Всім привіт! В цьому відео поговоримо про Legacy в Total War Pharaoh Dynasties. Що це таке, як їх обрати і що вони дають. Legacy – це своєрідний додаток до проходження вашої кампанії, який дозволить вам робити унікальні дії та отримувати за це певні бонуси. Щоб обрати Legacy, треба належати до царських традицій. Царські традиції бувають єгипетські, месопотамські, хетські і ахейські. Також для фракцій Люди моря можна вибрати свій легасі. Для цього треба їм вивчити відповідний царський указ, який знаходиться в цьому слоті, і вони зможуть використовувати свій легасі. І ще існує свій власний шлях, якщо не належати до жодних царських традицій, це шлях мародера. Для цього треба розорити хоча б одне місто, і можна буде обрати свій шлях. Щоб інші царські традиції обрати, треба також відповідати вимогам. Для єгипетських мати єгипетську землю, хоча б одну. Тут месопотамську, хетську і ахейську, відповідно. Або у фракції, наприклад, як Бей, можна, не маючи якусь священну землю, за тисячу золота приєднатись до будь-якої царської традиції. Ще існують такі фракції, наприклад, як Сеті або Аменмес, які одразу прив'язані до царської традиції. Сеті або Аменмес прив'язані до єгипетської царської традиції, і вони не обирають якісь інші. Давайте ось ми виберемо єгипетську царську традицію. І тепер можна вже обирати Legacy. У Єгипту є чотири Legacy. Thutmose the Conqueror, Hatshepsut the Merchant, Akhenaten the Heretic, Khufu the Builder. Натиснувши цю кнопку, можна прочитати опис кожного Legacy. Я не буду зачитувати, буду все своїми словами пояснювати. Щоб обрати Legacy, далі треба ось цю кнопку натиснути. Погоджуємось. І ось ми обрали Legacy Thutmose the Conqueror. Можна обрати для проходження кампанії лише одне Legacy. Тутмос дає нам можливість легше захоплювати культурні центри і ще за це отримувати бонуси. Щоб почати захоплення, треба натиснути ось цю кнопку і вибрати ціль на мапі. Тут відмічені всі культурні центри, які існують. Далі обираємо потрібний нам культурний центр. Це може бути місто, яке належить до фракції, з якою у нас на даний момент немає війни. Війна одразу не оголошується. Вона взагалі не оголошується, якщо ви самі не нападете на місто. Наприклад, ось це місто оберемо.
Далі це нажимаємо. І потім треба ініціювати захоплення. Нажимаємо ось це, це коштує сто золота. Далі у нас з'являються ось такі позначки ступені. Кожний хід ми можемо обирати якусь з трьох дій. Є дії, які дають бали до саботажу, а є які до Native Support. Вони позначені червоним або синім. Сині до Native Support, а червоні до саботажу. Також існують фіолетові дії, вони дають бали і сюди, і сюди. Ви обираєте якусь дію, і тут вам додаються бали. Наприклад, давайте оберемо цю дію. Ця дія дасть дебафи місту, вони прописані, також вона коштує сто золота. І ось ми отримали бали до саботажу і можемо просуватись по цих ступенях. Тут можете побачити, які нагороди вони, ці ступені, будуть давати. Це ви отримаєте вже після захоплення міста. Ось ці нагороди. Якщо ми повністю прокачаємо саботаж, ось так полоску заповнимо, тоді ми дійдемо до п'ятої ступені. Або навпаки, якщо ми будемо підтримку качати, то до п'ятої ступені тут. Якщо ми розділимо наші бали, прокачаємо трохи саботаж, трохи супорт, то тоді можемо отримати одразу дві нагороди, щось цього і щось цього. Але ми не зможемо дійти вже до максимальної нагороди. Давайте пропустимо хід і подивимось, що далі у нас буде, які дії доступні, і спробуємо дійти до ось цього максимального рівня. Коли ми всі ці маленькі ступені пройдемо, нам відкривається кульмінація. Це буде якийсь додатковий бонус. Наступний хід нам доступна друга дія. Тут різні ось бонуси. Мораль, наприклад, мінус десять до гарнізону міста. І також вони будуть швидше втомлюватись. Ця дія коштує сто п'ятдесят золота. Також є такі дії, які коштують ресурси, і вони можуть ще вам одразу щось дати. Наприклад, коштує сто п'ятдесят золота і дасть вам певну кількість їжі. Давайте ось це прокачаємо, вже тут до другого рівня ми дійшли. Також можна відмінити завоювання цього культурного центру, натиснувши цю кнопку, і потім змінити ціль.
Далі, ось те, що я казав, що коштує золото і дає три тисячі їжі. Ми натискаємо цю дію. Ось у нас, бачите, дванадцять тисяч їжі і п'ятнадцять. Натиснули, отримали бали до саботажу. Тут ефекти можна побачити, які ми назбирали, а тут підкріплення, які ми назбирали. Поки що немає у нас підкріплень, а дебафи місту ось такі.
My ambition is rewarded.
Далі ось з'являється і фіолетова дія, що вона бали і сюди, і сюди дасть. Давайте її натисну. Тут сто сімдесят і нуль, сто дев'яносто п'ять і п'ятнадцять. І отримали ще тисячу їжі за це. Далі обираємо, давайте ось це візьмемо. Ось у нас з'являється один загін як підкріплення.
I grow stronger each day.
І тут... О, армор мінус п'ятдесят, ну це дуже, дуже класний дебаф. Візьмемо ось це, у нас на то вистачало грошей. І зараз ми отримали ось таку кульмінацію. Ця штука дає нам можливість, напавши на поселення, змусити, щоб оборонці вийшли з міста і бились з нами за стінами. Тобто не в місті, а назовні. Ось такий Thutmose Legacy. Зараз розглянемо Legacy Hatshepsut the Merchant. Для цього його обираємо. І ви бачите перед собою мапу з усіма ринками, які можна відвідати, куди можна відправити ваш караван. Щоб почати торгувати, вам потрібно вибрати точку на мапі, де ви хочете відвідати ринок. І майте на увазі те, що кожен ринок має свої товари. Вони можуть повторюватись, але асортимент в цьому рядку зазначається. Також можуть вам траплятись такі товари, які і не показані в цьому рядку. Далі, коли ми обрали ринок, також звертайте увагу на кількість ходів, яку треба почекати, щоб ваш караван дістався до місця призначення, і потім звідти повернувся. Це turns to reach і turns to return. Далі завантажуємо караван. Ми можемо завантажувати ресурсами або артефактами, якими ми володіємо. Те, що вам не потрібно, можете додавати і продавати. Або ось ресурси. Ресурси залежать від того, які міста ми контролюємо. Наприклад, у нас зараз ми контролюємо куш і можемо завантажувати такі фрукти і луки для тренування. Якщо ми подивимось, поклацаємо по інших ринках, то побачимо такі позначки на інших ресурсах і буде вказано, які міста можна захопити, щоб виробляти ці ресурси. Ось ми, наприклад, обираємо цей ринок, завантажуємо ресурсами, наприклад, два, ну давайте п'ять ось таких фруктів завантажимо. Ми витратимо дві тисячі їжі на це і запускаємо караван на цей ринок. На наступний хід караван дійде до місця призначення. Так, все, караван прийшов, ось товари, які ми завантажили, і ось те, що ми можемо купити. Наприклад, у нас є п'ять фруктів, і вони коштують десять поінтів, і ми можемо їх обміняти, наприклад, ось на це. Це теж коштує десять поінтів, але дає вісімсот їжі, а ось це чотириста їжі. Тобто один на один ми міняємо, і кількість ресурсів, якими володіє наш караван, вже більше на чотириста їжі. Доступні ось інші якісь предмети, коштовності різні. Ось, наприклад, цю коштовність ми можемо використати, коли будемо забирати як ресурси, як бонус до провінції, або як коштовність, як артефакт на генерала. Коли будемо збирати ресурси з каравану, я це покажу. І ось це, до речі, унікальний предмет може бути доволі непоганий. Давайте ще ось цю вазу для прикладу візьмемо. Ось так ми поторгували. Треба завжди, щоб нуль було в кінці після обміну або плюс. Тому що якщо буде мінус, то не можна завершити бартер. Ось так ми урівняли, закінчуємо угоду, підтверджуємо. І далі обираємо, куди можна або далі піти кудись торгувати, або можна повернутися в нашу столицю і вже забрати наторговані ресурси. Також дивіться, що інші ринки можуть якось дорожче котувати певні товари. Наприклад, ось цього бичка можна тут продати, і він буде коштувати не десять поінтів, а, здається, двадцять. Тобто його можна тут було б обміняти і тут продати дорожче. Давайте зараз будемо повертатись в столицю. Для цього теж треба буде почекати один хід.
The gods reward determination.
Все, наш караван повернувся. Ну ось, зайти в столицю. І обираємо, яким чином що будемо збирати. Це вже тільки можна як ресурси забрати, це як ресурси, це як ресурси. А це можна забрати як артефакт. Ось, вибираємо, на якого генерала поставимо його. Або як ефект для провінції. Обираємо провінцію, на яку ми хочемо розповсюджувати цей ефект. Цей ефект нам дасть приріст робочої сили плюс п'ятнадцять на шість ходів. Давайте візьмемо це як артефакт на Аменмеса. Нажимаємо «Закінчити експедицію». Обираємо Аменмеса, дивимось ось цей артефакт.
Rightful heir of Egypt.
Ресурси також нам додались. І одразу можемо збирати наш караван знову. Обираємо точку. І вже ось, бачите, з'явився ще один артефакт, що можемо ми завантажити в караван. І також, наприклад, знову ресурсами завантажимо і відправимо. Також ви дивіться по інших ринках, проходьтесь, якими ресурсами можна обмінюватись. Можливо, ви щось цікаве знайдете, вигідне для вас. Також, якщо ви відвідаєте кожен ринок, то додатково в Steam ви отримаєте ачівку за це. Буде якась додаткова особлива ачівка. І це все, що я хотів сказати про цей Legacy. Akhenaten the Heretic. Обрали його. І тут нам треба обрати комбінацію з двох богів, які нам на даний момент відомі, яких ми відкрили. Тут, наприклад, оберемо цю комбінацію. Коли я грав за цей Legacy, ось це моя улюблена комбінація. До речі, цей Legacy гра рекомендує використовувати, якщо граєте за фракцію Сеті. Ми обираємо двох богів, натискаємо «Створити». І у нас створено наш пантеон. Тут ми будемо вклонятись лише одному богу, Атону. А в звичайній е, кампанії, в звичайному проходженні ми маємо трьох богів. Але Атону ми можемо вклонятись двома генералами. Так було б три. Але Атон буде давати кращі бонуси цим двом генералам. Можна зробити дуже потужні дві армії.
Також тут сім рівнів прокачки поклоніння, а не три. Далі, коли будете прокачувати рівні, вам будуть пропонуватись нові бонуси на ваш вибір, і ви обираєте. Це можуть бонуси бути до шрайнів, до молитв або до генералів. На ваш вибір. Щоб просуватись по ось цих ступенях, треба, як завжди, будувати вівтарі або храми. Також, якщо ми граємо через цей Легасі, ми можемо колонізувати місто Ахетатен. Це унікальне місто, його ніхто не може колонізувати. Щоб його колонізувати, треба грати тільки через Легасі Атона. І тому дуже зручно брати цей Легасі, коли граєте за Сеті, тому що це місто знаходиться поруч.
When I am Pharaoh, our lessers will Crown Prince.
Мені дуже подобається цей Легасі, можна створити, повторюсь, дві дуже потужні армії. Уфу the Builder. Граючи через цей Легасі, нам потрібно буде будувати унікальні споруди, такі як Велика піраміда, великі сади, колосальні статуї, чорний обеліск або Mortuary Temple. Ці споруди будуть давати також нам унікальні бонуси. Особливо мені ось цей бонус подобається. Війська фараона будуть з ним більш потужні. Щоб збудувати будівлю, нам треба володіти відповідним регіоном. Зараз ми володіємо цим регіоном Менефер, де можна збудувати сади. Щоб подивитись, де знаходиться місце для будівництва, можна ось цю кнопку натиснути. Ось тут натиснемо, і ось на цьому аванпості можна збудувати. Ці будівлі будуються лише в слотах для аванпостів. Нажимаємо «Сконструювати» і потрапляємо в меню будівництва. Спочатку треба будувати фундамент. Для цього треба дві тисячі каменю, у нас є стільки, і дев'ять ходів. Нажимаємо «Збудувати». Тепер треба обрати гарнізон, який буде захищати цю будівлю. Наприклад, ось малий візьму. Механіка трохи схожа з фортом. Є гарнізон у аванпосту, і вороги можуть нападати і грабувати цей аванпост. Далі, коли збудується фундамент, можна буде переходити до наступних стадій, і їх можна вже будувати одночасно. Спочатку будуєте фундамент, потім ці.
Ось ціни і кількість ходів, які потрібні для будівництва. Також можна прискорити час будівництва, якщо мати артефакти. Зараз покажу, які саме артефакти. Ось тут, в цих слотах, які можуть бути. Це не послідовники якось тут, а саме коштовні артефакти. Їх жертвуєте і зменшуєте час будівництва. Розповів вам про Легасі Єгипту, решта Легасі будуть в інших відео.